Вітаю, українці. Ідіть нахуй, москвороті. Це як не конкретно сказано саме до тих долбойобів, які далі захищають в Україні мову окупанта. Фаріон і Бандера. До чого тут? А така складається таке порівняння, дуже таке погане, бо тому що Бандера теж був за Україну, теж був за все українське, хоч і народився не в Україні, бо України тоді не було, тоді була окупація наших земель. І якимось таким чином, випадком, співпадінням його вбив саме українець з Львівської області, українця, який захищав українське. Я би його сьогодні назвав москворотим теж, бо тому що він в Україні вбиває українське, вбив саме українське, вбив героя для українців, які і тепер студенти роблять таку саму помилку. Вони українця, українці, вони себе називають українці, хочуть потопити українця. Є такий вираз в Польщі. Поляк хоче втопити поляка навіть у лижці води. А українець хоче вбити українця за те, що він захищає українське. От до чого ми дійшли. Українці, або ви включаєте свої мозги, або України не буде через вас. Тому що ви захищаєте більше російське в Україні, ніж українське. Не забувайте, в якій ви країні живете.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.